Hack your skin.
Усім привіт! Мене звуть Марта, і ви на моєму каналі про розумний догляд за найбільшим органом нашого тіла, нашою шкірою. І сьогодні будемо продовжувати тему зволоження. Для тих, хто є досі жертвою гіалуронової кислоти, подивіться моє попереднє відео. А ми з вами будемо сьогодні розмовляти дійсно про діючі інгредієнти, про гліцерин і зволоження потрібно і взимку, і влітку, в будь-яку пору року нашій шкірі. Гліцерин, так само як і гіалуронова кислота, є гігроскопічним. Це означає, що він здатен притягувати і тримати водичку біля себе. А в цьому випадку він може збільшуватися у вазі своїй вдвічі, тримаючи 10 <laughs> молекул води при цьому. Це триатомний спирт, тобто він містить 3 молекули води. Ну, через таку кількість водної групи він і здатен це робити. Чим ж він відрізняється від гіалуронової кислоти? По-перше, гліцерин має набагато меншу молекулу, тобто вона для початку, коли ви наносите засоби з гліцерином, вони утворюють <laughs> гігроскопічну плівку, зволожують верхній шар епідермісу, потім проникають трошечки глибше і навіть здатні досягати дерми. І тут найцікавіше, що там вже водичка може братися з наших з вами судин, тобто з крові, не з нашої шкіри, як це робить гіалуронова кислота, або тільки з зовнішнього середовища. На поверхні нашої шкіри є такий роговий шар, лусочки якого повинні бути приглажені, це як з волоссям. Якщо вони не такі, це означає, що є деяка сухість, недостатньо води, шкіра виглядає такою шершавою, тьмяною, тусклою. І завдяки тому, що наша шкіра самостійно, сама, без будь-якої допомоги сторонньої, ніяких косметичних засобів, інгредієнтів, виробляє натуральний зволожуючий фактор, в складі якого є гліцерин в тому числі, там його порядка 4-5%, ну і разом з амінокислотами, іншими різними зволожуючими компонентами вони зволожують здорову шкіру. Тому, як ми бачимо, гліцерин нам не чужий, він є в нашому організмі. Наш організм, я не втомлююсь повторювати, надрозумна структура і механізм. І ми вже говорили, що шкіра зволожується <laughs> зсередини назовні. Тобто це дійсно таке справжнє, хороше, якісне зволоження від дерми до епідермісу. І в цьому випадку гліцерин відіграє дуже велику роль.
Ну і загалом, якщо ми говоримо про косметику, і вже зазначили зараз, що він набагато менший по своєму розміру молекули, тому здатний проникати глибше. Ну і ще одна така крута функція гліцерину, він має таку бар'єрну функцію у складі натурального зволожуючого фактору, тому що він перешкоджає потраплянню в глибші шари нашої шкіри різних поверхнево-активних речовин, які мають мийні засоби, миючі засоби, та інші речовини, інші інгредієнти, інші косметичні засоби, які ми використовуємо на шкірі. Тобто гліцерин вже не тільки на шкірі обличчя, правильно, це також і на руках, а тут він грає роль прям дуже велику. І ще одна різниця – гліцерин, гіалуронова кислота. Гліцерин навіть при рівні вологості нижче 50% креми з гліцерином здатні утримувати вологу в шкірі. На противагу гіалуронова кислота, яка почне тягнути воду з шкіри. Загалом в косметичних засобах міститься порядка 5% гліцерину, це як в нашому натуральному зволожуючому факторі. Ну, якщо є якісь лікувальні цілі або, наприклад, сироватки, там уже вміст може бути більше, 10-15%. Ну і в косметичних засобах використовується високоочищений гліцерин, він не шкідливий для нашого організму ні в якому випадку. Загалом є тваринного походження, рослинного походження і вже синтезований синтетично гліцерин. Останні два використовувати все-таки частіше. Також гліцерин часто додають в креми для відновлення бар'єру шкіри захисного. Він там разом з, можливо, скваланом або в складі ламелярних емульсій якраз відіграє роль такого будівника наших цеглиночок, які були зруйнованими. Тобто він має ще й відновлюючу функцію. Ну, то, щоб підсумувати теорію, гліцерин, він краще гіалуронової кислоти. Чому? <laughs> Ми вже з вами розібралися. У нього менша молекула, навіть менша, ніж в самої низько-низькомолекулярної гіалуронової кислоти. Тобто вона здатна проникати глибше і зволожувати нашу шкіру зсередини. А це найкращий і правильний механізм, коли шкіра зволожується не зверху вниз, а знизу вверх. Друге, те, що вона тримає вологу навіть в умовах сухості повітря. Те, чого не робить гіалуронова кислота, і вона навпаки буде витягувати вологу з вашої шкіри, на відміну від гліцерину. Гліцерин міститься в натуральному зволожуючому факторі, який виробляє наша шкіра, тобто він максимально рідний нашій шкірі, а саме такі інгредієнти, такі компоненти найкраще працюють, тобто це дійсно такий природній зволожувач. Ну і він здатен відновлювати наш бар'єр шкіри, що є дуже таким великим приємним плюсом. Оскільки ми з вами живемо в гіалуронокислотному зомбіленді, <laughs> нам потрібно це розвіювати, тому що ми вже вияснили, гліцерин є потужнішим і якіснішим зволожувачем, ніж гіалуронова кислота.
Хочу навести декілька прикладів саме сироваток, які ви можете використовувати. Наприклад, Transparent Lab. У них є сироватка саме з гліцерином, от основний фокус іде на неї, 15% тут і комплекс амінокислот. Тобто для нашого бар'єру і для зволоження це саме воно. Буде коштувати він 844 гривні за 50 мл. Один із улюблених Aveeno Calm and Restore Serum. Тут, крім вівса, який є зволожуючим інгредієнтом хорошим, є і гліцерин. Це є дерматокосметика, тому у кого є проблеми з чутливістю, сухістю, чутливістю особливо, якимись негативними реакціями, будь ласка, це інгредієнт для вас. Якщо вам хочеться якоїсь комбінації, коли типу і актив, наприклад, ретиноїди, і щось підтримуюче, що згладжує дію ретиноїдів, є в La Roche-Posay Retinol Serum, якраз там є і ретинол, і гліцерин. Тобто така збалансована формула. 30 мл 1560 гривень. Ну, насправді, ретиноїди, вони трошки коштують грошей. А в Avène є зволожуюча сироватка інтенсивна, вона також на базі, ну не на базі, вона з гліцерином і з термальною водою. А термальна вода, вона знаходиться в таких там капсулках для кращої проникності в шкіру. І 30 мл буде коштувати 700-900 гривень, в залежності від того, де ви її знайдете. А що мені дуже сподобалось, в Bioderma є Hydro Bio Serum. 40 мл 840 гривень. В чому тут фішка? У них їх патент Aquagenium, який стимулює синтез аквапоринів. Аквапорини – це такі канальчики, завдяки яким вода проникає глибше в нашу шкіру. А в складі тут є іще гіалуронова кислота, гліцерин та ксиліт. Вони всі є зволожуючими компонентами, тому така комбінація виглядає дуже привабливою. 40 мл 840 гривень. Як для <clears throat> свого особистого патенту і розробки ціна досить адекватна. На цьому будемо завершувати. Ви стали ще розумнішими і вас стане ще важче обманути в магазинах або в соцмережах. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Буду нагадувати, що як ніколи потрібно турбуватися одне про одного, продовжувати донатити і слава Україні!